Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні, опять же ж, немає світла, ми будемо готувати корисну вечерю. Думали, думали, і є у нас отаких два авокадо. Зараз ми їх, ці авокадо, розріжемо. Угу. Сюрприз! Кожен раз, як розрізаєш, і думаєш, яке хороше. І одне хороше, м'ягеньке, і друге хороше. Так, витягуємо кісточку, беремо ложечку. Взагалі-то для цього треба блендер. Но у нас немає світла, авокадо спіле, хороше, і ми його помнемо вилочкою. Це буде така е, вечеря корисна, але із некорисного тут буде хліб. Бо, ну, як зазвичай, це робиться намазка на хліб. На тости, опять же, тости нема на чому посмажити, тому що нема світла. То ми просто його на хлібчик намастимо, і у нас будуть такі бутербродики на вечір. Так. Класне авокадо, хороше, м'ягеньке попало. Я його зараз розімну вилочкою, так як у нас, як я вже кажу, немає світла. Так, вилочка ерунда, а ось оця толкучка для картоплі, то, що треба. Коротше, якщо світла нема, нам блендер не треба. Ось цю толкучку отлично товчеться і нічого не залишається, ніяких грудочок, все однорідне виходить. Так що такий інструмент дуже-дуже даже непогано. Тепер сюди я кладу дрібно нарізана петрушечка і тут трошечки зеленої цибульки. Єсть. Тоді натерти на мілкі-мілкі терці сирочок. Це у нас такий хороший твердий сир. Не пам'ятаю назву, але хороший. Так, і зараз натру на таку саму міленьку терочку одне, одне яєчко. Яйця домашні, жовті, красиві. І тепер заправляю дрібку сухих трав. Це тут у нас італійські трави. Тепер, ну, звичайно ж, підсолимо по смаку. Тепер на, оце, на цю кількість два авокадо, одне яйце, чайну ложку лимонного соку.
Ну, це десь так, да?
Да, да, да.
Чайна ложка. Чайна ложка лимонного соку. Три столових ложки треба. Ну, я буду дивитися, тут може навіть три не, не треба буде. Оливкова олія. Раз, мабуть, дві покладу. Достатньо буде дві. Якщо треба буде, потім додамо ще. Чесник треба?
Ну, таке смачне, що можна і без нього обійтися.
Угу.
Ну, я думаю, що чуть можна один, один зубок, не багато, але можна.
Так, не стала я вже показувати на камеру. Добавили ми буквально два зубчика, маленьких зубчика чеснику. Смак геть змінився, набагато вкусніше стало, ароматніше. І посмажили ще на сковорідки, на сухі сковорідки, просто хлібчик. І він такий зараз ось хрумкий, виходить. Хлібчик – це те, що нам треба. Одна сторона хрумка, а друга м'якенька. І на хрумку сторону ми будемо мастити намазку нашу. Все тут вже розрізано. Ось така у нас виходить вечеря сьогодні, овочна вечеря. А Т Б нас порадувало. Ми зайшли сьогодні в А Т Б і була дуже здивована. Така крупна морква, зараз геть покажу, не видержу. Вона в землі. Ну, така.
Так, потруси на бутерброди.
Така от морква, така соковита, це я ще маленьку взяла. Вона тут ще крупніша. Ось. Тут, коротше, крупна морква. вісім гривень кіло, ребята, це ж взагалі. Я не знаю, на що її вирощувати. вісім гривень кіло. І така соковита, я натерла на саму мілку терточку моркву, додала сюди чесничку і ложку сметани. Зверху притрус... А, трошки додала всередину і притрусила сирком. Такий салат обалденний виходить. Морква з чесником. Зробіть обов'язково, це дуже корисно і стоїть копійки. І вже готова наша капуста. Два дні пройшло, казала три, але в хаті тепло, вже за два дні. Капусточка, то, що треба, дуже-дуже смачна, з домашнім маслом. Помастили, покришили трошки цибульки, в общем, дуже смачно. Ну і це ж авокадо теж. Теж нас порадувала тебе. Сьогодні ми купили два штуки і всього-навсього за нього заплатили тридцять гривень. Бутерброди вийшли смачні. Ми вже тут вже один з'їли, попробували, чвакати на камеру не будемо, але ідею такої вечері я вам подала. Кому сподобалося, приготуйте обов'язково. Це корисно, смачно і, ну, реально корисно, тому що тут одна клітчатка, єдине, що хлібчик тільки, ну, так скажемо, не дуже. А так все остальне, все, все корисне. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.